Нормально. Нормально. Всім привіт! Сьогодні будемо робити все обличчя від GLAMBEE. Да, дуже неочікуване відео. У мене взагалі було таке одне відео, і воно було все обличчя від Ламель. А зараз у нас все обличчя від GLAMBEE. Ось в мене є пакет від Єва. Давайте заглянемо в нього. І тут купа продуктів від GLAMBEE. На жаль, тут не всі прям продукти для обличчя, тобто тут нема скульптора, на жаль, нема щось для брів, але обходимось з тим, що у нас є. Давайте я вам буду доставати і буду розказувати про ці продукти. Так, це ось така палеточка від GLAMBEE, ви вже знаєте, у мене вона є. Просто звичайна палетка, будемо робити з нею мейкап. <clears throat> Далі туш для вій від GLAMBEE, у нас така коричнева. Дуже класна туш. Вообще, респект. Ось такий олівець від GLAMBEE в нуль восьмому відтінку. Ми будемо ним замінювати рум'яна. І, ну і будемо на губи наносити. І далі ось такий олівчик від GLAMBEE в сто одинадцятому відтінку. Звичайно, олівчик. І зараз я вам покажу продукти, які я купила сьогодні. Я їх замовила. Взагалі повинна це відео знімати вчора. Воно взагалі повинно вийти вчора. І, коротше, воно, посилка мені вчора не прийшла. Вона прийшла сьогодні, тому я швиденько побігла в Єву і взяла цю посилочку. Давайте я достану поки все, щоб вам не шуміти. Так, чек в мене взагалі вийшов на ці чотири, да, продукти. У мене вийшов чек на чотириста вісімнадцять гривень. Доволі нормальна ціна. Так, це в нас ось така тональна основа від GLAMBEE. У мене в нуль першому відтінці. Давайте відкриємо його. Зараз буде ес ем ер. Я взагалі, я знаю, що тут <clears throat> у цієї бази, ой, база, у цієї, у цієї тональної основи є великий аплікатор. Я дуже хотіла собі таку тональну основу. Я взяла, до речі, самий світлий відтінок. У мене взагалі всі тональні, вони всі темні. Так що ось, будемо тестити. Вона матувальна. Тут у нас здається, що нам тут обіцяють. Нам обіцяють матувальна. Матув... Мат... Мат... Вона, коротше, матуюча. Довго тримається і ще щось. Будемо тестити. Далі у нас консилер з коректором зеленим. І там був, був вибір е, взяти просто консилер з такою штучкою, але вона була такого кольору, ну, Телесного, коротше, набагато кольору. А я така думаю, ну, а що нам? Ми ще шукаємо такі прості, такі легкі <laughs> ходи. Ну, ми, звісно, хочемо щось поекспериментувати і перекрити мені почервоніння. Хоча в мене їх немає, ну, коротше, щось придумаємо. У нас такий консилер. О, ну, коротше, тут нам нічого не, майже не обіцяють. Блиск від GLAMBEE! Боже, в мене він був. У мене от такий самий був. Він просто офігезний. Друзі, просто він дуже класний. Я його просто обожнюю. За п'ятдесят гривень на сайті я його купила. Просто це знахідка. Це просто знахідка. Він дуже крутий. Просто муа, one love. У мене в нуль другому відтінку. Це в мене, коротше, банан полуниця. Але на сайті чомусь написано, що це е, полуниця лимон. Насправді це не так. Ось тут бананчики, полуниця.
Господи, допоможи.
Ось, показую. Дуже класно. Ой, дуже він класний. Блін, не можу видерти оцю пленочку. Ай. І останнє це в нас пудра. В з нової колекції My Wings. Така пудра. Вона, до речі, тут деякі дійсно її радили. І знаєте, що я можу сказати? Тут тальк не на першому місці. Тут тальк, зараз скажу, раз, два, три. На четвертому місці, і це навіть, думаю, класно. Ну, це більш-менш нормально, бо бувають такі пудри, там, де тальк стоїть на першому місці, це жахливо. Ой, блін, така вона упаковочка, це була класна. Ладно, не будемо відчиняти, потім глянемо. Зате по, по упакуванню мені не дуже подобається, дуже дешеве упакування. Давайте будемо приступати, я вже дуже хочу почати це відео. Як бачите, в мене фон трохи тут такий рожево-фіолетовий, якраз тут вся колекція від GLAMBEE, вона така рожево-фіолетова. Так, давайте будемо починати. І перше, що я хочу, це почати з цих коректорів, з цього коректора. Ось такий він, щоб перекрити мої почервоніння. Зараз, можливо, принесу зеркало, бо мені не дуже зручно. Я, до речі, це знімаю відео на підлозі, тому не зважайте увагу. Коротше, просто не зважайте увагу. Блін, я ж... Я могла просто взяти в палеці зеркало, ладно. Куди ж я можу нанести? Просто на камері не так видно мої почервоніння. Давайте, можливо, сюди. Наносимо трохи сюди хочеться.
Я боюсь, що я зараз можу просто тик-тик, і воно просто все в мене зламається. Дуже шкода, що в мене <laughs> немає ніяких почервонінь. Ось так це має виглядати. Зачиняємо обережно, бо я вже тут <laughs> заляпсила. Так, і тепер ми трохи це розташуємо. Давайте пальчиком розташуємо. Трохи, не в нуль ми його розташуємо. Так. Відтінок нам треба, щоб залишився. Коротше, ось так ми розташували. Так, тепер ми беремо ось цей тональний, тональний цей засіб.
Oh my God! Wow!
Я зараз розплачусь. Це чомусь так кльово, дивіться. Oh my God. Я реально зараз буду плакати, я не знаю від чого. Ну, тон, до речі, такий. Блін, слава Богу, що взяла якийсь світлий. А не як завжди, блін, думаю, ой, та може не надо світлий, давайте якийсь більш, можливо, чуть темніший, можливо, там сто другий, ну який там сто перший. Блін, ну, ну тон все одно трохи світліший, ніж мій тон шкіри. Але, блін, пахне <laughs> не дуже приємно, якщо чесно. <laughs> Думаю, так достатньо буде. Наче він трохи окисляється, не можу зрозуміти. Так, він трохи окисляється, але нам це загалом буде нормально, бо він світлий за мій тон шкіри. І воно, можливо, якось підлаштується під наш тон шкіри. Ну, під мій. <laughs> Під наш. Ми будемо дивитися на його функції, чи він дійсно матує, бо тут прям на самому, тут написано прям мат, типу matte control. Вчора був гранд-фінал в Євробаченні. Виграла у нас Швейцарія. Ну, я нічого не маю проти Швейцарії. В принципі, виступ нормальний, якщо дивитися просто по вокалу. Типу, ну, все окей. Тобто, ну, мені сподобався його виступ. А, боже, що ж мені все в очі лізе? Україна на третьому місці. Слава Богу, тому що я вже думала, що все. Україні просто буде капзда.
Я думала, ми там вже будемо на шостому місці, на сьомому, але виявляється, ми на третьому місці, і це прям дійсно дуже-дуже кльово. Блін, ні, на камері це наче мій трохи, то ну він такий трохи світліший. В житті він дуже світлий, я наче якийсь, блін, мертвець. Боже, я надіюсь, я не коцнула палетку, я випадково. Ну, чесно, не можу, ну хоча, ні, я не можу сказати, що він матує, серйозно. В житті він прям навпаки дає якесь таке вологе сяйво. І він такий трохи, знаєте, жирненький. У мене таке відчуття, він трохи жирнесенький. Ну, нарешті в мене якийсь є світлий тональний, бо реально в мене не було ніяких світлих тональних в житті взагалі, ну серйозно. Тому ось тепер буде. Він, у нього дуже крутий аплікатор. Він жирненький, до нього все липне, я вже от провожу. От до мене вся тональна основа прилипла, він не матує. Як от можна навіть на відео побачити, що я так провожу. І воно просто все блищить. Але зелену штучку він нам перекрив, і нема ніяких почервонінь наче. Ну, тоді ця зелена штучка прикольна. Ну, коректор, боже, що я не можу нормально сказати. Достанемо наш консилер. Тут така тоненька штучка, ну, ця паличка і... Ну, це вже пахне просто нічим. Я надіюсь, тут відтінок буде світлий, бо щось мені нагадує, що він буде жовтим. Йоханий бабай, він дуже жовтий. Він тупо, тупо набагато жовтіший, ніж наша тональна основа. Ладно. Переживемо, ну ви бачите, да, наскільки він жовтий. Ну там просто відтінків, типу, інших не було. Там один відтіночок оцей от, і просто різні оці от коректори. Окей. Окей. Пакування цього консилера також не дуже-дуже дешманське. Я розумію, що це дешева косметика і все таке, але воно дуже прям таке, не дуже. Перекриття не знаю, яке в нього перекриття, зараз глянемо. Ну, наче в нього таке більш-менш щільне. Я навіть не знаю, як ми будемо зараз давати життя моєму обличчю, якщо в мене нема скульптора.
Я вже змирилась з тим, що у нас немає щось для брів, вже ладно. Та таке. Те, що у нас немає скульптора, я не знаю. І хайлайтера. Ну, хайлайтер ми можемо в палеті взяти, то таке. А в пале... Ну, блін, ми можемо, звісно, взяти оцей відтінок. Ой, ой, вас там видно. Можна взяти оцей відтінок для хайлайтера, але ну, я не знаю. Ой, для скульптора. Дуже складно розташовуватися все таким пензликом, дуже складно. Я не можу контролювати ситуацію взагалі. Боже, ну це прям видно навіть трохи, можливо, на камері, що в мене шкіра тут біла, а тут все просто жовте. До речі, оця тональна, вона максимально перекриваюча, вона дуже щільна. Я це помітила, чомусь я не сказала це, але вона дуже перекриваюча, вона мені просто все перекрила. Блін, мені не подобається, як отут ліг консилер і тональна взагалі, не знаю, у мене там завжди якісь проблеми з цим, але добре. Я мер... Ну я ж кажу, я мертва якась. Все одно оця тональна основа, вона досі не може вжитися в мою шкіру, вона все одно сяє. Ну, зараз ми нанесемо нашу, наш, наші румяна і дамо трохи життя. Ось цей олівець дуже класно розташовується. Я сильно не достаю з цієї штучки, бо я його зламала колись, коли я робила, коротше, валентинки своїм дівчатам з танців, я, я їх робила, я використовувала цей от олівець, і в мене він із-за цього поламався, бачите, шатається. Я люблю, так, знаєте, поєднувати рум'яна, тобто і на носик, і на підбородочок, іноді на очі так можу, на лоб, як ви бачили. Ой, блін. Зараз у нас така трохи пасмурна погода <laughs> на вулиці. Мені, в мене якраз таке, коли така погода, в мене є настрій щось робити. У нас картинка виходить не прям дуже гарна, але ж все ж таки, що мені вже зробити? Сонця немає, на жаль. Давайте гляну, як це все виглядає тут, на зеркалі, в зеркалі. Ну, все окей. Ми, до речі, можемо. А якщо спробувати? Мені здається, що в моєму обличчі буде кавзда, але давайте спробуємо це в якості скульптора.
Окей.
Боже, мене так чешеться тут. Боже, швиденько.
А, Боже! Що я зробила? А чим я це зробила? Ну, насправді це якийсь лайфхак. Боже, яка я божевільна. Боже, туші фарбує скульптор. Але, блін, у нього відтіночок дуже класний. У нього дуже класний відтінок підходящий. Йо-майо! Тушуємо. Я просто в шоці! Воно і тушується, в принципі, якщо швиденько взяти і розтушувати, воно тушується максимально офігезно. Давайте це все заматуємо. Беремо нашу пудру нову. Чесне упакування вообще. А, до речі, тут є зеркало. Чесне упакування вообще. Зеркало. А як його здерти? А як? А як? А як, а як, а як? Ну як? Жечки, зеркальце. Клас, блін, вообще супер. М-м, прям блінчик, таке масло, масло. Ось така у нас пудра. Дуже гарний в неї дизайн. Давайте просто нанесемо її сюди. Ой, хороша. Нічим не пахне, хороша пудра, давайте. Ой-ой, як воно осипається. Просто бейкінг буде зручно робити. Дивіться, перше без пудри. Без. І друге з пудри. Нормально. Зараз будемо дивитися, наскільки вона довго притримується. Тут ще якась дирка. Отут. Ладно. Зараз почекаємо.
Oh, oh, oh.
Пудра має ультраніжну текстуру, вона лягає на шкірний покрив легкою вуаллю, адаптуючись до відтінку обличчя. Кукурудзяний крохмаль у складі є прекрасним матуючим компонентом. Він дарує шкірі відчуття сухості.
Ладно. Окей, окей. Та гладкості. Після нанесення допомагає контролювати блиск та жирність, нормалізуючи сек... секреторну, секреторну роботу, контролювати блиск та жирність. А, секрет... А. Секреторну роботу шкіри. Захищає шкіру від впливу шкідливих зовнішніх факторів, спосіб застосування. Так і так. Тут і кукурудзячний крахмал. Нічим не пахне, але я тільки що просто почіпала шкіру, вона в мене, типу, ну це просто, можливо, це такий пензлик, що... Але прям такої, щоб гладесенької і матувальної шкіри я не відчуваю. Тобто я знаю пудри, які дають такий, знаєте, ефект дуже матувальний. І, типу, коли я провожусь, у мене просто, наче якась шкіра дуже, ну, як у ляльки, наприклад, така вона в мене. Ой, немає. Давайте ще почитаємо, що нам тут обіцяє наш тональний. Текстура тонального крему має середню щільність. Ну, з цим ми вже побачимо. Ну, нормально, така щільність, знаєте. Ой, блін, <laughs> заболіла нога.
Ай, больно ноги.
А, яка створює невагоме матове, матове покриття, вирівнює тон шкіри, приховує недоліки шкіри обличчя. Шкіри обличчя. А, шкіри. Я не вмію читати, ну, ну не, не звертайте увагу. Спосіб використання. Рівномірно нанести на чисту шкіру обличчя у напрямку від чола до лінії підборіддя і розподілити пальцями або спонжем. Понятно. Вообще не цікаво, як то тут вообще. Так, що тут далі у нас консилер? Що він нам обіцяє? Він нам нічого не обіцяє. От просто почитайте в GLAMBEE і всякі ці фактори. Glam Factor Dual Corrector Stick Liquid Long Lasting Makeup Perfect Touch. Все. Все, що він нам обіцяє. Так, давайте перейдемо до тінюшок. А, у нас тіні потім. Ми хайлайтер нанесемо, блін. Ну давайте хайлайтер більш швиденько нанесемо. Ммм, красота. Давайте, коротше, зараз цим пудровим відтіночком просто пройдемося по... Боже, і тут уже все в складочки покотилось. Я просто показати вам. Вон, бачите, даже так більше. Ну, давайте спробуємо цей відтінок. Цей. Можливо, ми просто трохи, да, його якби затемнимо. І давайте, можливо, давайте все-таки оцей відтіночок візьмемо і прямо так на серединку. Ну, спочатку наш на серединку, хочеться просто якийсь сяючий нам. Так. Ну, знаєте, такі, ми робимо якийсь більш-менш вечірній мейк.
І давайте, можливо, цю желейну таку штучку спробуємо нанести. Отак ми сяємо. Е, я не дуже хотіла прям такий мейк зробити, що прям так от відображую хейтерів, хоч в мене їх немає. Зараз накаркаю. З туш'ю. Ця туш дуже класна, чесно. Вона в мене ще, мабуть, вже рік їй, щоб ви розуміли. Я, от ви, може, і не повірите, але я вам клянусь, я у дві тисячі двадцять третьому весною купила цю туш, і вона досі не засохла. Це дуже дивно, я нижній профарбувала вії. Блін, ну такий вечірній мейк, прям хочеться зараз піти в ресторанчик. Ой, у мене ще така гарна... Ой, божечки. У мене така ще гарна спинка тут ззаді. Робимо контур цим олівцем. І цей блиск, боже, як я просто буду ним постійно користуватися. Він просто настільки крутий, ви просто не повірите, дивіться. У нього і аплікатор, у нього просто все класно. Я таю. Ой, як він пахне, я пам'ятаю цей запах, він... Я також цей блиск купувала весною дві тисячі двадцять третього. У мене він закінчився десь літом, бо він просто офігезний. Я готова нюхати і нюхати. А взагалі це не блиск, це крем, ліп-крем. Але мені нагадує на блиск. Божечки, боже. Самий просто офігезний блиск для губ. Я вам отвічаю, отвічаю.
Да ладно!
Як бачите, ми закінчили вже мейк. Ось такий у нас він вийшов. Дуже гарний. Якщо чесно, по стану мейку, давайте глянемо, що нам пудра. Пудра все ще тримається. Хоч в мене, ну, у мене не жирний тип шкіри, і якби він був, мабуть, жирний, в мене вже якісь вийшли жирні мої оці штучки. Але у мене нормальний тип, ну, я б сказала, комбінований. У мене нічого зараз немає. Просто це, ну, це блиск, це хайлайтер у мене. На лбу вообще, ну, як бачите, мат-матовий фініш. Щодо тональної основи. Ну, не знаю, не знаю. Якось вона дивно себе поводить на обличчі. У мене таке відчуття, що вона трохи скатується. Не знаю, чому так. У мене таке просто відчуття. Консилер. Давайте не на обличчя його спробуємо, давайте просто свочі зробимо. Бо я таки не змогла зрозуміти, яке тут перекриття взагалі.
А, текстура у нього прикольна. Текстура прикольна. А, перекриття. Ой, перекриття нарешті середнє. Не можу сказати, що воно прям щільне. Хоча, ну таке воно нормальне щільне. Але точно не легке. Якщо будете брати, воно не легке. Хоча, знаєте, якщо на шкірі глянути, то відтінок прямо от, як моя рука, реально. Його навіть не видно. Пудра. Пудра серйозно класна. Вона мені сподобалась. Така вона. Прикольно. Осипається. О, сонечко у нас вийшло. Сонечко! Давайте трохи менше. О, ні, давайте більше. І сон... Воно зараз припинити сонце. Коротше, пудра, ну, непогано. Ну, що я можу сказати? Ну, класна пудра осипається просто. Матує, ну, я не можу сказати, що воно так сильно матує, що прямо за сто гривень, наче вона там коштує щось. Давайте глянемо. Наче сто гривень. Пудра, да, сто гривень. Кокетка. Тональний взагалі він коштував сто гривень, але потім подорожав, коштував сто п'ятдесят, сто шістдесят навіть гривень. А, цей крем для губ він коштує шістдесят, але шістдесят гривень. Беріть просто. Я б реально на вашому місці взяла б ще таких, мабуть, три штуки, дуже класні, дуже класні. І оцей от консилер сто гривень, в принципі, теж нормас. Ну тут, блін, тут два продукти в одному, так що вообще це навіть класно за сто гривень. Це дуже кльово. Так, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал і поставте колокольчик. Всіх дуже люблю, всіх цьомкаю, всім па-па-па-па! От такий у нас безлад, друзі, ось такий. Ось такий, покажу, покажу. Ось такий безлад, але мейк. Mm. Mm. Ви готові запросити в ресторан? Ні, губи треба промалювати. А так, нормально.